Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную сьогодні пограти у дидактичну гру, яка називається "Так чи ні? Цікаве про тварин". Будьте уважні, якщо твердження правильне, покажіть долоньку, а якщо невірне, покажіть кулачок. За допомогою виття вовки попереджають суперника про те, що територія зайнята. Так, дітки, це вірно. Їжачки нам здаються безхвостими, хоча насправді хвостик у них є, просто дуже коротенький. Так, правильно, хвостик у їжачка є. Хвіст допомагає лисиці тримати рівновагу під час бігу, а в зимовий час вони обертаються їм, щоб захиститися від холоду. Так, дітки, це вірно, молодці. Білки бувають різних кольорів: чорні, руді, коричневі, сірі. Так, дітки, і це теж вірно. Ведмеді дуже люблять мед і можуть його відчути у бджолиному вулику на великій відстані. Так, дітки, насправді ведмеді мед полюбляють. Заєць при будь-якій небезпеці тікає та заплутує сліди, щоб його не наздогнали і не виявили. Так, дітки, це також правильно. Їжаки часто полюють на змій, у тому числі і отруйних. Отрута для них небезпечна. Це невірне твердження. Їжачки насправді часто полюють на змій і на отруйних також, але вони мають значну стійкість до отрути. Взимку лисиця змінює шубу з рудої на білу. Звичайно, ні. Правильно, розумнички мої. Всі щенята вовків народжуються сліпими та глухими і повністю залежать від своїх батьків.
Так, дітки, це твердження вірне. Дикий кабан практично всеїдна тварина. Вживає в їжу корневища рослин, горіхи, жолуді, черв'яків, комах, а при нагоді навіть дрібних тварин. Так, дітки, дикий кабан всеїдна тварина. Ведмідь є твариною, яка може становити небезпеку для людини, однак він старається уникати зустрічей з нами. Так, дітки, це правильно, ведмеді уникають зустрічі з людиною. Зайці – це всеядні тварини. Вони вживають в їжу як рослинну їжу, так і їжу тваринного походження. Ні, мої любі, це невірно. Зайці належать до рослиноїдних тварин. Білки живуть зграями, мешкають разом у великому дуплі. Ні, малята, це невірне твердження. Білки живуть поодинці. У оленів роги є тільки у самців, за винятком північного оленя. Вони їм допомагають успішно протистояти ворогам. Так, дітки, це вірно. Роги є тільки у оленів самців. Незважаючи на те, що лось є травоїдним, при нагоді він охоче ласує грибами. Так, дітки, лосі їдять гриби, включно з мухоморами. Розумнички мої!